Привет, бандочка. Ну що, поехали, поработаем. Тільки не дуже сильно, не дуже крепко, бо свята як ніяк. Камера заднього відео хотів показати вам. Доволі таки непогано, знаєте, як в добротних хороших іномарках. Там Volkswagen, хоча теж, ну, ляпнув Volkswagen, хороша іномарка. Ну, я маю в виду, да, в нових уже вони більш-менш такі хороші камери стоять. В общем, я вам що хочу сказати, ще раз привіт. Я вже не дуже радий, що... Верніше, дуже радий, що роблю сьогодні не в цьому, не у себе на базі. Вітри такі, і ці робочі дні у нас, ну, сьогодні роблю, завтра субота, якщо буде такий вітер, то я не вийду, тому що, ну, мені єдине, що можна було пробити, це, ну, помити вольєр завтра, бо що там чотири часа, та й, та й таке. От, а виходити в такий вітер не хочу з цими контейнерами. Та і взагалі, що я тільки голову собі простужу і все. От. Тому завтра, скоріш всього, що вдома. От. Потім, що в мене там, другого, другого, третього числа я роблю, четверг це вже вихідні, і аж до сьомого, бо шосте свято, е, п'яте це неділя, да, там. Значить, будемо працювати по-італіянськи п'яно-п'яно, не спіша. От. Біг Бос довольний. А, оці, а тридцять першого я роблю до обіду, і в мене роботи на тридцять перше нема, то я буду приємно удивляти. Або навіть завтра, якщо буде погода, я ж скажу, може я і вийду, буду приємно удивляти Біг Боса, розбираючи е, старий фургон. Бо в мене він як, як робота якась основна, він у мене не прописаний. Тобто це, знаєте, такий, скажем, жест доброї волі буде. Ну, я вам вже казав, я не люблю, коли вони сваряться між собою там. Хоча це й по роботі, це за сварку не вважається, тому що е, вони вміють розділяти робочі моменти на життєві, знаєте, там якісь, допустим, якщо Луки там щось треба, там як ото очки постійно йому якісь там дорогущі треба купити для роботи, там, чи, чи просто посидіти, попити кофе зранку, знаєте, посміятись, там, попитати, як діти, як жінка. О, то це вони все улибаються, цілуються, обнімаються. Ну і тут же через п'ять минут переключаються в робочий стан і починається вафанкула, піліча, траната, ве-ве-ве, кекацо, ну і так далі і тому подобне. От. Так що, оце мені таке відношення мені подобається.
Ладно, буду їхати, бо мусоров може сьогодні бути багато. Каже мені водитель, драйвер, це йду Карели. Ох, каже, сьогодні йду баріна, каже, холодно так, вітер такий. Я кажу, да, вітер сильний, кажу, прохладно. Він каже, так, а тобі, каже, що жалітися? У вас, каже, в Україні вообще холода. Я кажу, знаю, ну мені розказували. Я кажу, ти чуєш, ну, по-перше, е, е, як ми всі хорошо, прекрасно знаємо, що до хорошого дуже швидко привикаєш. Ну, от, і мені подобається, коли плюс вісімнадцять і безвітряна погода, це раз. А по-друге, що кажу, ти ж май на увазі, що тут, ну, е, як воно, сирість, е, активність, друга це вологість, от. Тому кажу, мені, як і тобі, <laughs> кажу, прохладно, ти не думаєш, що якщо я там ходив при мінус двадцяти, то тут мені ось в таку погоду, та й мені вже жарко. Ні, я так само ось сижу зараз в бусі, думаю, як це його вийти. Ну, зараз надіну свій той любимий білий костюмчик, а він водонепродув, чи цей, водонепроницаємий, пуля непробиваємий і, як воно називається, і вітронепропускаємий. Але все одно таке, знаєте, погода така. Зараз просто сонце пізніше встає, тобто на дворі вже видно, а от коли вже сонечко підніметься і почне гріти не тільки небо, а й душу. Хоча, щоб гріло душу, це треба щось друге, да? Бекнуть. Ладно. Хорош прикалуватися, іди, Слава, працюй давай. Іду. Кажу цьому драйверу, заліз масло зливати, кажу, таке вітруганисько під низом, кажу, воно літає, я не можу ні в, ні в одну куфу його зловити. Він каже, так давай я тебе контейнерами закрию з усіх сторін отако обгородю. Я кажу, о, давай. Я кажу, коли мені треба буде там в обід чи кудись поїхати, я тобі маякну та позабираєш. То і що я вам скажу, трохи затишніше, все одно зверху вилазиш туди, воно дує, аж криша гуляє. А тут уже з усіх сторін, як то кажуть, я трошки окружен. От. Так що обняв, подняв, обняв, поцілував, поставив. Ех, переживають за механіків. Намиваю вже вікна в Валері, як ви бачите, красиво дуже виходить. Через, через чотири стекла це ви наблюдаєте. Такого вообще, да? Гарненько, красивенько. І цей кінтафурик з розгону, щоб ви понімали, летить і ставить отако від мене контейнер. І сміється. А я ж тут як стояв тако вікно, як тер, так і тру. Ну і бачу, що він летить і такого опускає, і прямо тако перед носом бах. Каже, що, не страшно? Я кажу, як тобі сказати? Ну, не то, щоб не зовсім не страшно, але, по-перше, учитує то, що ти робиш вже двадцять років водієм, То ти, значить, все-таки вмієш розчитати відстань і знаєш, що робиш. Ну і тут же кажу, опять же, два варіанти. Либо ти, кажу, просто тянеш прикол, як оказалось, і хотів просто мене налякати, бо фрігористи, каже, він тікають постійно, коли я їду. Я кажу, ну мені тут, щоб для цього, щоб втікти звідси, це мені треба було б минут за п'ять починати вибігати, бачите, воно опять летить. Ну це вже через три контейнери, отак от він мені хопа, і перед носом мені тут баба. Та я кажу, ну, або другий варіант, ти підбухав і не бачиш уже мене, то теж, кажу, тікать бесполезно. От, так що. Ні, кажу, трошки страшно, но тікать я не тікаю. Я б не встиг би втікти, навіть якщо б захотів. Я це все думаю, у нас тоді на Ердзелі, як падали ті, ві- ті контейнери вісім штук в ряд. Добре, що не отакі впали холодильники. Цей важить набагато більше. Це представляєте, як він, він гепнув, то там би, мабуть, і Валера пополам би репнув би. Ой, ні, лучше, щоб, звісно, таких приколів більше не було. Не знаю, як холодильник, а от що тут тепло і цей ось пару окошків вирізав, включив кондиціонер на. Е, тут можна ж, наверное, на плюс включати? Ні, він робить, наверное, тільки як холодильник. Банда, що я обнаружив? Це ти що? Це така новость, ну ви просто будете в шокі. Да-да, таке вам ніхто ніколи не розкаже, не покаже, тільки я, дивіться. Спереді колеса на Валері Бриджстоун, а ззаді Гудієри нові. Ага. Що, все? Це вже звоночок, ребята. Да-да. Завтра спецодежду дадуть на розмір менше. Післязавтра не замітиш, як чотирнадцятої зарплати не дадуть. Пора делать ноги. І тут Гудьєр. А тут Бриджстоун. Это знак. <laughs> Що на фірмі все хорошо, потому що що той, що той стоїть не менше п'ятерки, і що то, що то нові скати. Отак от. Так тільки може Лука набагато. Сам укатив в Комо до тестя в гості. На багаті села, як я кажу. Там тесть мільйонер. От. А гірлянду не виключив. Ну на багатому, що ж. Бандочка, сейчас быстро по порядку. Ну, такі вещи, які хотілося б мені розказати, вам розкажу стосовно роботи. Е, Бо бачу, що часто кого є, є люди, яких це дійсно цікавить. Я не розумію чому. Ви, якщо захочете, напишете мені. От, але вам цікаво про мою роботу, про моє ставлення моє до роботи, про ставлення людей до моєї роботи. Ну, тому сьогодні я був саме на тій базі, ну, яку я не можу оставити без внимання. Зараз так по порядку попитаюся, нічого не забудь, вам все розказати. Значить, це база, Е, напроти Ікеї, біля якої я там то вічно ходжу, карасиків знімаю, вам показую, хто предыдущее відео дивиться, той пам'ятає, вона так ось збоку. В общем, там чотири валера на сьогоднішній день. Звідти ми забирали Феррарі, перевозили ото здорового. Ну, от. А зараз там, да, чотири валери, два водителя всього. Е, Для чого так зроблено? Ну, красний один стоїть на списання, його там в Африку мали продати, не знаю, продали, не продали, або щось так довго не можуть рішити, як забрати. Неважно. Три, три валери, якими ми користуємось, і два водія. Тобто ця база, вона хоч і невеличка, але там в основному холодильники, ну, в принципі, одні холодильники майже. І вона не має права зупинитися, тобто, щоб поламалися там дві машини, тобто, щоб, ну, немає такого бути, щоб Валера вообще як хоч один не функціонував. От. Два водителя, два толкових мужика, класні ребята. Один музикант, другий футболіст. Я вам уже про них розказував. От, причому, що той, що той відомий. Це не то, що там, знаєте, хтось там на балалайки пілікає, а хтось там просто е, вміє м'яча набивати. Тобто і той, і той в своє время були там легенди. Ну, местного разлива, конечно, но тем не менше. Вот. База, е, як же ж у нас ці ремонтні бази построєні? Тобто на кожній території у нас є якийсь там свій е, контейнер, де у нас там масла, фільтра, компресор, шмомпресор, таке от, от все. У них, у них тут на цій базі доступу нема, тому що ми тут контейнер закриваємо, ну, в принципі, ми майже везде їх закриваємо. От, тому що тут є доступ з дороги, можна залізти, поняли, бомжі з железної дороги можуть там, це, ну, в общем, ми закриваємо. Да. І коли у нас був жовтий фургон, ми приїжджали к ним, як правило, знаєте, коли в них щось трапилось. І якщо це вже був якийсь типу тальяндо, як сьогодні я його робив, я не знаю, тальяндо з італійського переводиться в перекладі, мені пише як талон. Талон наш переведе, воно вже так не переведе, як тальяндо. То есть, ну це типа як тихо, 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 техогляд. Заміна всіх фільтрів, маслів, е, повністю всі фонарі, лампочки, задній ход, передній ход, люстри, шмюстри, всі фари, сигнали, ну, щоб все, все, все повністю. Набритий, намитий, начуханий. Оце називається тальяндо. Таке, як роблю я. Все помащено, все. Ребята роблять е, територія, ну, вона грязна. Вона грязна, пилюка звідти, Ж Д звідти. От. Водії не, не засранці.
Але можливості, допустим, е, от у нас везде ж мароккинці, да, контейнера там ремонтують, все це. От, і, але у них теж у кожного свій, типа, бос, свій там, типа, от той, з яким я у нас дружу, що то у нього Мерседес, вічно последній, другий його брат там на бехах їздить. От, вони, получается, директорствують в Вадо-Лігурі. І отут у нас на Ердзелі, де, собственно, наша база, де ми переодіваємося і все остальне. З ними ніяких ніколи питань немає. Ребята, треба ваш кьорхер, він мощніший там, або треба, щоб ви помили. Нема питань. Або водій під'їхав, сказав, там, Слава попросив, щоб ви там, пф, або дайте пістолет. Вообще це ніколи не возникає питань. В Вадо-Лігурі то вообще в мене пістолет, ви бачили, колись там з рук вириває, дай я тобі, каже, помию я, чи ти будеш випалювати, то один раз так помив, що потім позаливав мені всю електроніку, ми з Лукою два дня не могли завести її тоді. От, ну не важно, сам, сам, сам факт, що вони йдуть на зустріч. Тут отдельна організація, отдельний е, хаз... ну, як директор, типу, серед цих мароккинців. Він такого, як поняття дать, щоб помив там сам водій, або щоб його попросили. Ну ні, такого немає. Він, він тільки дозволяє, щоб ми користувалися їм, механіки користувалися там, допустимо, е, кьорхером тоді, коли він їм не потрібен. Ну, як правило, ми согласуємо. Я кажу, тобі зараз треба? Він каже, ну, минут п'ятнадцять-двадцять не треба. Я кажу, окей, я зараз тоді мию мотор, потім ти там що там, десяток контейнерів перемив, і я вже потім по кругу обіду Валеру. Отак воно происходит. Тобто, я до чого веду, що ці всі водії, вони постійно, оцих двоє, вони якби і не проти, знаєте, тримати в чистоті, в красоті це все, але ну не мають вони такої можливості, у них немає воздуха. Бо ми, якщо приїжджаємо робити якийсь ремонт, кіпіш, грязь, болото, оцей движ, ну, що він підійде, скаже, чуєте, давайте ви вже, звісно, з дно хвалитеся, але продуйте мені ще там кабіну пістолетом, та й іди ти, ну, да, ну, так він думає, що ми так скажемо. От. Але ні. В общем, я ж роблю тальяндо. Ну, ви ж знаєте, я ще не до кінця італьянець, я розумію, що я до обіду, як ти не розтягував те удовольствие, але так вийшло, що після обіду мені приїхав, я, мені осталося тільки змастити спрідерсом, ну, це, щоб воно роздвигається, задвигається, тако, знаєте, помазати гарненько, і позаливати жидкостя, тобто масла, всі там антифрізи, шмертніфрізи. От. Ну і далі ж помить, провірити фари. Все. Ну, я провірив це все предварительно. Помить. Помить. Ну, тут холодна вода, тут гарний напор, але вода холодна, щітку я не беру. От. Ну, нема можливості користуватися як своїм. Тобто тобі дають десять минут, я вже казав, да, все. Дали десять минут, і пш, мотор обдув, потім він помив десять контейнерів, потім ти пш, бігом зверху.
Але ж до вечора треба якось діло розтягнути. Ну, думаю, нічого. А Лука, Лука, це ж от мій любимий жук. Він, надо так, щоб він приймав рішення, понимаєте? Якщо я кажу: "Лука, оце все гамно, що ти понакупляв, нам, кажу, надо нормальний очиститель стекол, нам надо щось, якась хімія спеціальна для салонів. Кажу, оцим всім, що ти хочеш, воно оставляє нальот, воно оставляє сліди, воно білим ото все береться. Ці стекла такі, як потім, знаєте, як накип якийсь, його хоч водою змивай, і вона зразу тряпками чухать. Ну, в общем, його кроме містер Мускула, знаєте, на якійсь такій спиртовій основі, або це зараз ми пенник такий купили, хороший, опять же, тої фірми Марфа, Шмарфа, Мірфа. Ну, я вам показував вже. Вот. Ми купили очисник стекол, він купив цю полірольку для торпед. Ну, я вам вже теж показував, що це на бризку. А предварительно є же ж у нас ще та хімія, отой фу, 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 фукрон. Ну, я вам ще раз, якщо треба буде, покажу, щоб ви ніколи в житті її собі не вздумали купити для машини або машину ним обляпати. Вот. Ну і тут же ж, я коли я кажу, то Лука каже, та ми й цим, все воно миє, все воно відмиває. В итоге проходить якийсь певний час періоду, він каже, я прийняв рішення, що це гімно, і ми міняємо, ми купляємо. Я кажу: "О, браво". Я вже в следующий раз просто буду думати наперед, як це правильно преподнести, щоб відколи я це придумав, там, щоб придумав це Лука, а не я, і щоб це появилось швидше. <laughs> Ну, в общем, ладно, не, не про це. От. Ну, йому треба бути главним. Це є така, знаєте, черта характера в людини, що, от, що це його і він придумав. Ну, воно зараз все настільки шикарно працює, щоб ви розуміли, що ним приємно користуватися. Тобто з вікон вимиває, ну, оці на, накипи, наліпи, е, мазут, мурашню, м- ну, все, що до них прилипає віками, там, знаєте, це. От. Ви ж бачили ото пластик в маленькому я то чистив. Короче, це ж після обіду я залив жидкостя і думаю, ну, чим мені ще три часа займатися? От чим. Кабіна в Валерії, ви ж розумієте, це навіть не легкова машина, де там сідушки, міжсідушки, там тра-та-та, п'яте, десяте, багажник, ззаді, спереді, там по бокам, везде. Це просто кресло, просто руль і кругом тебе вікна. І от три часа, три часа я отаку просто, ага, тут не нравится. Ну, е, той, хто мене знає, е, той, хто бачив, як я прибираю в своїй машині, там, взагалі, коли я щось хочу довести, довести до ідеала, і я вічно чимось недовольний. Сьогодні я був довольний на дев'яносто дев'ять і п'ять відсотків. Тобто я три часа ті вікна наполіровував, натирав так. Потім я відхімчистив все, що можна було відхімчистити, зверху це все діло запшикав. А цей водитель, який мене сьогодні налякав, я його, кстати, в ответ я йому отомстив.
Він, територія дуже довга, ми коли доробили тальяндо, він каже: "Давай я її віджену, поставлю на парковку, ну там, де він типа під камерою стоїть. А ти мене бусом потім завезеш назад". Ну, я ж кажу: "Окей", він типа, ну, no, no. А у нас же ж в бусі спортрежим, шморт-режим, всі діла, знаєте, він ще ж пустенький, гарненький, маленький, новенький, <laughs> ну і все. Я кажу: "Ну хорошо". А він же ж то мені, типа, що не страшно, коли контейнер поставив. А, і ще він мені все время каже, все время: "Слава, ти хоч і е, думаєш, що от, ну, ти по-італіянськи всі матюки е, смієшся, коли, ну, каже, вони не смішні, вони є грубі, але ти це восприймаєш якби в прикол". Я кажу: "Ну, конечно, в прикол, потому що якщо б ти понімав, як материмось ми, то ваші це vaffanculo, ну, типу, пішов в жопу, там, в попу, то це, кажу, даже, ну, у нас діти в садіку так друг другу. У нас це в сім'ї можуть так, знаєш, чоловік жінки, жінка чоловіку сказати, це, це не то, щоб послала, це так, в прикол сказала, все. А для вас це матюк. А, ну, він все время, як і там ще пару, нам, не кажи ніколи porco Dio. Ах, ребята, ну, я що хочу, то й кажу. Це моє діло. Ну, якби я, типа, прислухаюсь. Сідає він в цей бус, я його везу назад. А там по території є де розігнатися, але там є такі ще ми. І я цьому на спортрежим тик, думаю, ну зараз я тобі покажу, що таке всратися, не виходя з кабіни. Тільки перша, друга, третя, четверта, вже сто двадцять по території між контейнерами. Е, Слава, piano, piano, piano! Я, я prego, vaffanculo, porca troia, porca puttana. О, я говорю: "О, parla italiano, eh, ну, пш, нельзя, типа". Вот. Ну, в общем, я цю кабіну як набрив, як намив. А там же ж зараз новий Валера. Я вже казав, ну, я, я ж кажу, у мене, знаєте, коли кіпіш в голові, я забуваю, що кажу, що ні. От новий, новісінький прям. І цей же, що це ж він жене, жене мимо офісу, і там стоїть ще один механік, отакий класний пацанчик, він з другої організації, він по гарантії ремонтує ці ж нові, там і вообще цей. Е, Вот. І там вже ж водителя, і він такий їде, і він, і всі. Він, те, це, каже, лучше, чим новий. Отако, каже, зараз постав новий новісінький, і цей, каже, цей, і вони всі повибігали з камерами, з телефоном. Ну, я вже не став знімати, знаєте, бо вони мене трошки тако при, пристидили, як то кажуть, в краску вігнали. Ну, я думаю, хто мене знає, повірите на слово. Я колись, може, під'їду, коли вже їх не буде, я вам знімлю. Короче, я ту кабіну так набрив, надраїв, що вони там, він каже, мені тепер сюди треба роззуватися, мені тут, боже, каже, як тут пахне, як тут все, тут, тут, та тут ні за що не хочеться трогати. Ну, короче, нахвалили мене. От, мені приємно, цього я отомстив, його налякав теж. Він вже більше тепер не буде мене, наверное, лякати контейнерами. От. Ну, я його, соответственно, більше катати не буду.
Та й таке, отак от день і пройшов. А завтра що, субота? Вийти для того, щоб розбирати жовтий е- контейнер. Лука не на связі. Лука десь поїхав в кому, буде в комі там. От. Та й не хочеться її безпокоїти. Ні, ну робочий телефон не відключ- відключений, а на домашній, чи як його кажуть, на лічний телефон дзвонити стосовно роботи, людину напрягати. Ну, у нас якось це, знаєте, це супер крайній случай. Я так по- просто в тупу в суботу позвонити, скажи: "Лука, щоб прижени мені там щось, якийсь хай мені привезуть контейнер, бо я тут час вийшов", знаєте, да. Поки є ще така можливість. Тим більше, що дійсно є цей момент, що е, я устаю от перші ці дні. Устаю, тому що ну півгода провалявся жопою, знаєте, на дивані. І... А робити як-небудь я не вмію. І за того я, виходить, викладаюся так, що ви думаєте, откуда результати такі похудання, що мінус десять. Я ж не то, щоб я там не їв пиво, чи не ну, нутеллу не їв там, чи ще щось. Я ж все лупашу, як і лупив, навіть більше. Десь я питаюся, да, себе ограничити, але ж так же ж навалю, як і навалю, а худаю я як ото, ну, я не знаю. Ну, в общем, то я тоді завтра просто не піду на роботу. А в понеділок що в мене командировка. Да. Потім вівторок. От вівторок я і займусь, тому що вівторок тридцять перше число я роблю до обіду. Да, займусь уборкою, там почну щось розбирати, щось, щось крутити. Ну, що Лука прав в цьому смислі, що каже, якщо ти зараз все витягнеш з нього і поставиш отут у нас, де, ну, де ми все робимо, поняли, да, в цих контейнерах, де у нас і так там, хай Бог милує, що робиться, і нам там постійно мені треба, залетів там, ну, щось, воно все у нас лежить на своїх місцях. Там. Зараз додатково вивалить просто цілий фургон, а це ви уявіть, скільки всього, туди вивалить, десь знайти йому місце, воно отако буде, тирло, їй Богу. Це треба окремий контейнер, де отако воно все перемите, розкладеться, перебереться, що треба, що не треба, бо там половину, більше половини не треба, щось треба. Потім то все витягнеться, перемиється, переклеїться, як я вам кажу, щось підкраситься, щось підмажеться, щось це. І потім, коли ми вже приїдемо з Вініолі, з поміняними полами, з обшитими потолками, стінами, я хочу ще гідро, шума, вібра, там оцих всіх. Лука каже, нащо? Я кажу, ти потім поймеш, тому що ти зараз кажеш, не треба, але оця ейфорія у тебе нового китайського фургона, вона пройде дуже швидко, тому що він, ну, він китайський все одно, ти як не крути. Е, китайці роблять три види е, своєї продукції. Типа тако, знаєте, як ото ми привикли китайське гімно. О, потім вони роблять такий середній бізнес, Уровень. Ну, він, соответственно, і по ціні, я вам скажу так. Він, знаєте, він, якщо, от, допустим, Volkswagen стоїть е, тридцять п'ять, цей стоїть двадцять п'ять, все-таки десятка є, але десь вони підзекономили, на чому могли, да, там, за счет масштабів вони зекономили, е, вони на це мають право, плюс бренд не розкручений, тому що бренд, вибачте мене, це п'ятерка, плюс п'ятерка на якихось пластмасах, на якихось там е, механізаціях, де тут люди збирають, тут роботи вже ці клепають. Тобто, соответственно, менше, по, менше платить, менше електроенергії тратить, вони можуть собі подвинути в ціні. І третій вид, хто б мені тут зараз щоб не казав, хто б не спорив, я бачив китайське виробництво, такі, де, що знаєте, от назовіть мені щось там, Тесла, я не знаю, там суперчаси там якісь там, е- вообще там все, що ви там знаєте, саме крутейше, да? От китайці зроблять крутіше. Ну і, соответственно, він буде стоїть дорожче. Я один раз таку стиральну машинку бачив, якій вже на то время було десять років. Там ні кнопок, ні ніяких цих, нічого. Отак от просто рукою ти прикасаєшся от просто до білої панелі. Закинув туди вещи, вона сама рішає, що ти вкинув, скільки ти вкинув, якого кольору воно, як воно, на яких температурах стирається, скільки його полоскати, наскільки воно забруднене, скільки йому дати порошку, скільки раз його там полоскати і все остальне. Вона рішає сама, і така стиральна машинка є у них, і не тільки така стиральна машинка, і все то робить, і все то стоїть бешеных денег, ну, як по сравнению з і функціонує, так що на, кіна, на китайців просто так гнать не надо. Ви у них просите: "Зроби мені отакі часи, тільки в десять разів дешевше". От він тобі і зробив такі в десять разів дешевше, і носи, носи їх на здоров'я. Понятно, що в них ні качества, нічого не буде. Для себе вони роблять те, що треба. Ой, короче, начали, за, як то кажуть, за здравие, закончили за упокой, як обычно. Все, ребята, до свидания, бо щось я вам опять тут... На... Ого, двадцать минут уже почти тарабанив. Все, виключайте мене, бо і так у вас новогодній цей буде сбой настроя. <laughs> Пока всім.